У розпал переговорних консультацій між Україною та Сполученими Штатами Росія готується запустити чергову інформаційно-політичну атаку. Спецслужби Р Ф планують організувати низку псевдопротестів у великих містах, намагаючись використати людський біль і трагедії родин українських військових для тиску на українську владу. Тож про це говоримо далі розлогіше. Віра Ястребова з нами на зв'язку, директорка Східної правозахисної групи, доктор філософії з політичних наук. Вітаю вас, пані Віро. Доброго здоров'я.
Вітаю вас і наших глядачів також.
Так, пані Віро, я б хотів би згадати ще й дві тисячі двадцять четвертий рік, адже саме тоді багато говорили про так званий Майдан-три. Теж така собі спецоперація Російської Федерації, і серед іншого йшлося, що тоді метою росіян було деморалізувати населення, посіяти паніку, вбити клин між військовослужбовцями та цивільними. Зараз це щось схоже може відбутися. Вочевидь, ситуація сприяє цьому, переговорний процес триває, багато дискусій і додатковий, скажімо так, додаткова ланка напруги в країні була б абсолютно на руку агресору. Як це може відбуватися?
Давайте перш за все розглянемо канали входу інформації, яку використовують наші громадяни. От моя думка як політолога, я вважаю, що вкрай небезпечним є для інтересів нашої держави, для безпекової складової використання тих платформ, які створені Китаєм, якими керують алгоритмами Китай, до прикладу, TikTok, та Російська Федерація, які активно використовують для такого, знаєте, впливу когнитивного на населення, в тому числі і населення в Україні. Сам навіть формат подачі інформації, він на людину ем, здійснює дуже небезпечний вплив, посилюючи якісь наративи, просуваючи якісь наративи, оскільки вся сама формат цього коротких роликів, впливу музикального і те, що людина дуже багато може передивитися за малий час, він також впливає на її настрій. Тому треба нам всім думати про свою інформаційну гігієну, по-перше. А по-друге, я вважаю, що з боку органів, які опікуються стабільною, суверенною, безпечною Україною, треба розглядати і ставити вже питання про закриття таких платформ, бо це є небезпекою, тим паче в умовах російської агресії по відношенню до України. Для до чого я це кажу? Що зараз потрібно розуміти, що триває не тільки війна на полі бою, а триває ця пресловута гібридна війна.
І для Російської Федерації дуже важливо розділити людей, по яким зробити якісь конфліктні ситуації. Для цього їм зараз не потрібно ем, десь виставляти палатки, роздавати газетки. Це все трансформувалося і перейшло в інформаційну площину соціальних мереж. Тому треба думати про інформаційну гігієну, і коли вам потрапляється, наприклад, в тих же там каналах в Телеграмі декілька новин, які написані, знаєте, дуже емоційно, з якимось посилом, що у вас це залишає якийсь, так скажемо, ну, якийсь настрій викликає негативний, підбурює вас до чогось, то теж це є інструментом впливу. І, безумовно, Російська Федерація розуміє, що навіть а, той тиск, який здійснюється на владу, на президента, на те, щоб Україна поступилася своїми національними інтересами, він не проходить через те, що Україна а, має дійсно а, прислуховується до думок тих, хто ем, не тільки є електоратом, взагалі до тих людей, які залишились в країні, або навіть ті, які виїхали і продовжують міцні підтримувати зв'язки зі своєю державою і мріють про справедливий мир.
Так. Пані Віро, Пані Віро, інформаційна гігієна, безумовно, це те, це те, про що говорили, говоримо і, вочевидь, будемо говорити, тому що так, сучасні технології, вони впливають, вони стали невід'ємною частиною нашого життя, і дезінформації або інформація, яка спрямована перекроїти нашу світобачення, бачення реальних справ, буде вдосталь.
Чому це так важливо? Так,
Відштовхнемося від того, що каже омбудсмен Лубінець. Отже, він каже, що до участі потенційно в таких протестах можуть залучити матері військовослужбовців, які перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісти. Каже, що фейкові акції протесту можуть бути Одеса, Дніпро, Харків, Миколаїв і Київ. Ось якщо цей кейс розглядати, чому саме його обирають? І знову ж таки, а що хоче в результаті отримати країна-агресорка, організовуючи потенційно такі протести, фейкові протести? Хоча направду реальні ем, акції вони є і тривають не один рік. Та ж таки акція «Фрі Азов», коли на вулицях столиці, я думаю, кияни і гості міста неодноразово бачили, коли реальні е, родичі, дружини, матері е, виходили і виходять, і будуть виходити задля того, аби вкотре актуалізувати питання перебування в полоні своїх рідних. Ну, тобто є реальні люди, але, вочевидь, Росія хоче зіграти і на цьому. Чому саме цей напрямок обрано? І знову ж таки, яка фінальна мета отакої потенційної акції, яка може відбутися, за словами Лубінця?
давайте з кінця почну відповідь. Мета кінцева – це політична дестабілізація ситуації всередині України. Оце їхня мета.
По-друге, чому обирається ця саме тема, тема родин військовополонених? Бо це дуже чутлива тема. Ти не зможеш застосувати якісь заходи впливу для тих мітингувальників. Якщо ти спробуєш це застосувати, то ти виконаєш е, план ворога. Тобто це все буде висвітлено в неправдивому ракурсі. Знаєте, як побачать, що застосовують силу нібито до родин військових, військовополонених. А насам, ну, а насправді, хто це був і хто це виходив з цими плакатами, це вже, знаєте, справа десята. Головне е, в політичній ситуації викликати оцю хвилю обурення. Тому вони використовують ця, саме цю тему. Тому, на мою думку, вкрай важливо дійсно приділяти, знаєте, як на упередження, от проводити зустрічі, зокрема, інституція омбудсмена, Міжнародний Червоний Хрест, вони мають е, мати верифіковані списки цих родин і попередити їх про те, що їх можуть використати, бо люди у відчаї, у них горе і біль, тому вони можуть, знаєте, як е, е, бажати е, звернути увагу на свою біль, горе та проблему і піддатися несвідомо на те, що їх е, використають. Давайте казати про те, що там можуть бути дійсно і родини тих, хто чекає на своїх близьких.
Так.
Тому тут треба превентивним таким засобом провести певне роз'яснення, е, людям розповісти, що це, для чого це відбувається, чому це зараз небезпечно для країни в цілому, і чому головне, чому це не призведе до швидкого бажаного результату по відношенню до конкретно їхніх близьких, яких вони чекають вдома. Це дуже важливо.
Так, дуже слушно ви, Віро, сказали, що навіть до таких е, акцій можуть залучати реальних людей, я маю на увазі з реальними історіями, коли в полоні перебуває рідна, близька людина, і тут заакцентувати і зіграти якраз дійсно на емоціях. Пані Віро, ще один напрямок потенційний, про який не говорив пан Лубінець, але який, вочевидь, варто розглядати і про який теж треба згадати. Це м, виклики, які маємо з електроенергією. Ось найсвіжіший приклад цими вихідними неподалік Києва, в населеному пункті Крюківщина, ну, можливо, для там громадян з інших регіонів це ні про що не скаже, але дуже показова історія була. Там в декількох будинках вже два, здається, дні, якщо не помиляюсь, була відсутня електроенергія. Ну, ось повністю не було, не те, що просто планові відключення, взагалі не було. Люди вийшли на такий собі умовний імпровізований протест, вони просто ходили пішохідним переходом і унеможливлювали рух транспорту. Ну, незрозуміло, що е, їм зробили водії, які не могли проїхати і з якими виникали конфлікти, але менше з тим, намагалися привернути увагу. Була офіційна позиція, що ці перебої вони сталися, ну, через дві великі Два, дві великі поломки, через дві великі аварії, і там роботи тривали. Але, знову ж таки, ситуація і виклики з енергосистемою – це теж може бути додатковою темою для росіян поступово теж, ну, даруйте за таке формулювання, але хитати настрої суспільства і теж виходити на якісь, ну, умовні протести, невдоволення, пов'язані з відсутністю світла, відсутністю тепла, ну, здавалося, базових комунальних наших потреб, які зараз у нас в дефіциті. І знову ж таки, удари, вочевидь, Російської Федерації продовжаться. Чи варто очікувати, що і в цьому напрямку росіяни теж хитатимуть?
Звісно, росіяни все роблять для того, щоб, знаєте, знищити оцей дух до волі та перемоги українській. Тому вони і роблять оці терористичні обстріли жилих кварталів. Ну, давайте так, там багатоповерхівка, в якій спали українці з маленькими дітьми, ну вона ніяким чином не приймає участь у протистоянні і відсічі збройної агресії. Це чистий акт тероризму, направлений на те, щоб людей скорити. А коли людина в холодну пору року не може піднятися до себе на гору, немає можливості піднятися ліфтом, немає можливості якісь задовольнити елементарні базові потреби, а у деяких під час відсутності електропостачання і води немає разом з опаленням, і поруч ти бачиш у вікно будинок, в якому все є, то якби у людей виникають питання. І тут потрібно казати про те, що місцева влада на місцевому рівні повинна діяти на упередження таких ситуацій, роз'яснювати, чому так, вживати заходи, щоб мінімізувати той негативний ефект, від якого люди страждають. Ну і, звісно, я категорично проти будь-яких акцій протесту зараз, бо це робота на Кремль. Це не про свободу і волевиявлення, це про несвідоме підігрування ворогу. Давайте ми доб'ємося того, щоб Російська Федерація від нас відстала, а потім будемо розбиратися, наводити порядок всередині країни і між собою також. Я хочу сказати, що людей також дуже, знаєте, занепокоює оці е, інформаційні такі приводи, які проводять паралелі про те, що нібито там існують певні корупційні скандали, які, через які відсутні, і тут же паралель, знаєте, таку підтягу, через які зараз проблеми в енергетиці. Це, це теж впливає на людей. Е, потрібно більше комунікацій від офіційних осіб держави. Я бачу, що у нас тільки президент майже кожного дня записує звернення, але цього недостатньо. Треба, щоб ті регіональні чиновники, які є на місцях, мали певний діалог зі своїми громадами, і також, щоб не було, знаєте, щоб створювались умови і не було цих підстав для того, щоб люди бачили, що відбувається якась дискримінація, або їх не чують, або якась несправедливість, боль, втома, біль, втрати, да? Вони все це впливає дуже сильно на психоемоційний стан, і іноді здається, що приєднання до якоїсь групової практики, такої як вихід на протест, що воно може привести до чого. І, і помітьте, я не закликаю про те, щоб протести заборонити. Україна ж не Росія. Українцям ти це не заборониш.
Угу.
Але треба українцям знати, як відбувається вплив на політичні процеси і як вони несвідомо можуть бути в них використані. Тому це дуже важливо. І нам взагалі потрібно впроваджувати політичну освіту в школах.
Та, розумієте, пані Віро? Та, але погодьтеся, коли е, люди розуміють свідомо, що є певна несправедливість, є ті ж такі корупційні моменти, ніде правди діти, ну, не святі, е, значить, всі у наших вищих ешелонах. А, А і нам треба, скажімо, простим громадянам стримуватись, не виходити на протест, не обурюватися, але, вочевидь, іншим тоді можна продовжувати під прикриттям умовної війни теж грабувати країну і наражати на небезпеку, і додатково створюючи інформаційні приводи, якими може маніпулювати ворог, тоді, звичайно, що ну, всередині мінімум кипить. Зрозуміло, що надскладні ці процеси, і слушно ви сказали, українцям ніхто не заборонить наше право і наша можливість на протест. Але зараз найголовніший виклик – це ворог, який дуже, м'яко кажучи, намагається використати всі ось ці виклики, які у нас, на жаль, наші навіть співгромадяни теж створюють. Дякую за нашу розмову сьогодні. Спасибі, Віро, що доєдналися.
Дякую вам.
Віра Ястребова була щойно на зв'язку, директорка Східної правозахисної групи, доктор філософії з політичних наук. На все добре, Віро.